Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
О 10 ранку ворог обстріляв кабами місто Харків. Пошкоджені будівля установи, гаражі, автівки, приміщення залізниці, залізнична станція. Постраждали 10 цивільних людей. Загинув 26-річний чоловік. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини. Синьківка, Степова, Новоселівка, Котлярівка та інші. Авіаційних обстрілів зазнали Веселе, Харків, Вовчанськ, Синьківка, Петропавлівка, Подоли. Об 11:10 по місту Вовчанськ відбувся обстріл кабом. Пошкоджено приміщення підприємства, автобус, дві автівки, погрузчик та трактор. 30 квітня об 11:28 в селі Веселе Харківського району влучання з реактивної системи залпового вогню в дачний кооператив. Горіло дві будівлі. З окремих населених пунктів Богодухівського, Ізюмського та Харківського районів евакуйовано 89 дітей з родинами. Золочівська громада – 15, Борівська громада – 4, Дергачівська громада – 40, Липецька громада – 30.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 42 оперативних виїздів.
Близько 10-ї ворожа авіація скинула на Харків дві керовані авіабомби. У Київському районі пошкоджено дві адміністративні будівлі та понад 46 приватних гаражів. Спричинив пожежу у трьох з них. Також зайнялись три легкові автомобілі. Пошкоджені ще шість. О 12:10 рятувальники загасили вогонь на площі 200 квадратних метрів. У Холодногірському районі ворожа бомба спричинила руйнації у двох цивільних будівлях. Рятувальники проводили огляд місця обстрілу. Внаслідок цієї терористичної атаки росіян одна людина загинула, 9 постраждали. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 74 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу українські війська на Куп'янському напрямку відбили 6 атак, зокрема у районах населеного пункту Берестове, східніше Копанки Харківської області. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Росія атакувала Одесу балістичними ракетами, внаслідок чого загинуло троє людей, ще троє поранені. Про це повідомляє голова Одеської ОВА. Зазначається, що постраждалим надається вся необхідна медична допомога. Також є пошкодження цивільної інфраструктури. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури.
Вночі у низці східних областей в небі було видно яскравий промінь. Попередньо це був метеор. Як повідомляють ЗМІ, спалах було видно й на Полтавщині, Сумщині, Харківщині, Дніпропетровщині, Запорізькій області та, ймовірно, в низці других областей. Україну не приймуть до НАТО і протягом наступних кількох років. Про це заявив спеціальний помічник президента США Томас Райт. Оскільки Україна наразі перебуває у розпалі Великої війни, ми зможемо робити кроки, які б зміцнювали її оборону та безпеку тут і зараз, а також у наступні кілька років. Щоб коли цей момент виникне, коли Україна приєднається, вона перебуватиме у міцнішому становищі, наголосив американський посадовець. Сенат США одностайно проголосував за ухвалення законопроєкту про заборону імпорту збагаченого урану з Росії. Далі відповідний документ має підписати президент Джо Байден. Про це повідомляє Блумберг. Видання пише, що закон вводить заборону імпорту із США через 90 днів після набрання чинності. А ще в ініціативі міститься дозвіл на тимчасові звільнення від заборони до січня 2028 року. За даними Міністерства енергетики США, Росія постачала уран, який використовується для палива для американського флоту, з понад 90 комерційних реакторів. Таким чином, це робить Москву іноземним постачальником номер один у Штатах. СБУ проводить контррозвідувальні заходи у центрі Києва. Силовики оглянуть офіси, будинки, будівлі та перевірять громадян. Повідомляється, що обшуки проводять у митрополита УПЦ МП Запорізького Луки. Раніше рух «Чесно» заніс його до реєстру зрадників. Також попереджають у відомстві можливі обмеження проходу та проїзду вулицями міста, перевірка документів громадян та огляд автотранспорту. У Міністерстві закордонних справ України повідомили, що призначили штучний інтелект Вікторію для інформування з консульських питань. Моя робота полягатиме у донесенні громадськості оперативної та перевіреної інформації. Зазначається, що Вікторія зможе включатись в ефіри на телебаченні та радіо під час резонансних подій за кордоном.
Росіяни в котрий раз ударили по місту Харкова. Це передмістя Харкова, і, на жаль, у нас постраждало 13 приватних будинків. На щастя, немає постраждавших серед населення міста, але дійсно люди дуже стурбовані тим, що кожного дня лунають обстріли, кожного дня лунають руйнації. Насправді було два вибухи, дві ракети, два каба, які прилетіли сьогодні вранці до Харкова. Перший каб влучив у землю в лісосмузі, а другий каб, на жаль, потрапив до житлових будинків, приватних житлових будинків, і є руйнація. На теперішню годину працюють наші комунальні підприємства, Ми допомагаємо людям усунути все те, що накоїв наш ворог. Росіяни змінюють тактику терору. Це дуже слушна така річ, яку вони кажуть, що дійсно по Харкову це житлові забудови, це приватні гаражі, як учора це було. До того були трансформаторні підстанції, ТЕСи, і сьогодні ми маємо дефіцит електропостачання і введені графіки відключення електропостачання, не вистачає напруги. Тому дійсно вони намагаються залякати людей, намагаються залякати населення для того, щоб люди були дуже стурбовані, але я впевнений, що Харків незламний, і містяни незламні, харків'яни незламні, і це їм точно не вдасться в Харкові.
Черговий неспокійний ранок для Харкова. Близько 10-ї місто вчергове піддалося обстрілу трьома модифікованими боєприпасами. Доволі сильні руйнування у двох районах Харкова. У Київському районі після прильоту почалася пожежа.
Ворог завдав попередньо керованими авіабомбами по Київському та Холодногірському районах міста Харкова. Безпосередньо одне з влучань було зафіксовано на території гаражного кооперативу. Сталося декілька осередків займання, щонайменше три гаражі було охоплено полум'ям. Загальна площа пожежі склала близько 200 квадратних метрів. Крім того, були пошкоджені поруч розташовані адміністративні будівлі і щонайменше 40 гаражів цього гаражного кооперативу. Також ще постраждали автомобілі, які знаходились поруч. До місця події прибули рятувальники, оперативно ліквідували пожежі. Як я вже говорив, сталося три осередки займання в різних гаражах.
Сьогодні зранку були прильоти по двом районам міста Харкова. Це центральна частина міста, Київський район і Холодногірський район. На жаль, згоріло дуже багато Автівок, крім цього, розтрощені гаражі. Це стосується Київського району. Жодного військового, жодного військової машини тут не було. Це цивільні люди, цивільні машини, які тут стояли. Що стосується іншого прильоту, то це Холодногірський район, це ж цивільна інфраструктура, теж жодного відношення до об'єктів військових вона не має. На жаль, маємо на сьогоднішню годину одного загиблого і 9 людей отримали поранення. Так, звісно, Харків обстрілюють і продовжують обстрілювати. Нам потрібно, щоб закрите небо над Харковом, сучасне ППО. Над цим, я знаю, працює і наш президент Володимир Зеленський, і уряд, і наші військові. Ми отримаємо сучасне ППО. Це дасть можливість сьогодні більш-менш нормально жити.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Ріжко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
При прийнятті я буду пропонувати висловлювати на електронну адресу.
Харківському бізнесу працюватиметься легше. Рішенням позачергової сесії Харківської міської ради з 1 квітня по 30 червня 2024 року для фізичних, юридичних осіб і підприємців було скасовано податкове зобов'язання після нарахування орендної плати за земельні ділянки комунальної форми власності.
Якщо немає змін, то голосувати на голосування голосувати. Дякую. Після засідання 25-те позачергове по вулиці Володимира Пшелицької, 13, вулиця Громадська, міської ради.
Ставка земельного податку на ділянки фізичних і юридичних осіб складатиме 0% від їх нормативної грошової оцінки.
Ми на проведення грошової оцінки що
Також за цей період ставку податку за нерухоме майно, якщо це не земельна ділянка, яка перебуває у власності юридичних осіб, встановлено на рівні 0%.
Ставлю на голосування, хто проти зробити свою редакцію, тому сьогодні це Крім цього, що стосується ПДФО, то підприємці четвертої групи теж для них є скасування цього податку. Для нас це дуже важливе рішення. Ви розумієте, що нам необхідно сьогодні робити все для того, щоб бізнес залишався у Харкові, щоб у таких непростих, важких умовах, в яких сьогодні знаходяться бізнес у Харкові, вони залишалися у Харкові, створювали робочі місця і підтримували місто, підтримували життєдіяльність міста. Для того ми прийняли це рішення.
Пільги діятимуть поки що протягом 3 місяців, акцентував Ігор Терехов. Та за умови надходження додаткової дотації з державного бюджету до бюджету Харківської міської територіальної громади пільги можуть пролонговуватися на кожні 3 наступні місяці.
У нас є певна домовленість з урядом, з Кабінетом міністрів України щодо компенсації цих витрат, які ми будемо нести щодо тих податків, і вони будуть компенсувати нам Ці податки, так що доходна частина бюджету міста Харкова не постраждала.
Очільник Харкова також зауважив, що без такої підтримки держави буде просто неможливо зберегти економічну базу Харкова та продовжувати сприяти розвитку бізнесу тут, сьогодні і у майбутньому. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олексій Муравйов, Харків. Новини.
Один утримався.
На позачерговій сесії Харківської міської ради було розглянуто низку важливих питань життєдіяльності міста.
Два утримався. Всі питання, які залишилися, будуть закінчення військового стану, чи потрібно це враховувати
Так, вже з 1 травня цього року почнуть діяти додаткові пільги з оплати навчання в комунальних початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладах Харкова, які фінансуються за рахунок коштів міського бюджету, повідомив Ігор Терехов.
і звернення тут міста Харкова, які ти доповідаєш це питання, так? Цим рішенням ми скасували плату для дітей, які навчаються в наших мистецьких закладах, для дітей, батьки яких служать у армії, в ЗСУ. Ми повністю убрали всі сплати за це. Це дуже важливо. Крім цього, була прийнята низка рішень щодо земельних ділянок, щодо оренди для підприємців міста Харкова земельних ділянок. Крім цього, було прийнято рішення щодо об'єднання лікувальних закладів, це кластерна больниця, швидка невідкладна допомога і пологовий будинок номер 1. Це теж дуже важливе рішення, що стосується реформи об'єктів здравоохорони, лікування. Для нас це дуже важливо.
За словами мера, в Харкові створюють мережу медичних закладів, яка відповідатиме базовим напрямкам медичного обслуговування, зокрема під час надзвичайних ситуацій і воєнного стану.
Тому давайте не будемо акцентувати це питання.
Тож відтепер, наприклад, міський пологовий будинок номер 1 приєднується до міської клінічної лікарні швидкої та невідкладної медичної допомоги імені Мещанінова. Реорганізація проведена без зменшення обсягу послуг, які надаються населенню, додали у профільному департаменті. Затвердили депутати і нові правила утримання домашніх тварин, бо за 2 роки війни проблема кинутих та безпритульних котів, собак набула актуальності, говорять вони.
Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Якщо ми залишимо так, як є, ми залишаємо тих людей, які являються сусідами, людей, які мають багату кількість тварин, один на одне з цією проблемою. Жодний документ не регламентує на теперішній час цих правил.
Так, протягом 2023 року до Харківської міської ради надійшло 137 звернень громадян щодо порушень встановлених норм утримання безпритульних та домашніх тварин, зазначив Олексій Топчій.
2-2023 року за номером 352 та згідно зі статтею 37 регламентом приєднання до комунального некомерційного.
Та норма У помешканні, яке ми на теперішній час пропонуємо, складається для трьохкімнатної квартири на порядку 11 кішок може тримати будь-яка людина, більше 5 собак середньої породи теж можна тримати. І обмеження касаються лише у тому випадку, коли є колективне звернення, надійшло колективне звернення, що ці тварини заважають будь-яким іншим мешканцям цього будинку. У всіх інших ситуаціях це обмеження не застосовується. Ми максимум складаємо акт про порушення, надаємо поліції, щоб вона могла розібратися.
Нові правила, сподіваються депутати, мають посилити відповідальність власників домашніх тварин за їх утримання. Міськрада також внесла зміни до програми економічного та соціального розвитку Харкова на 2024 рік, перейменувала декілька закладів культури комунальної власності та розглянула низку земельних та інших питань. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олексій Муравйов, Харків новини.
У Харкові перейменували 367 топонімів, назви яких пов'язані з країною-агресором. Відповідне розпорядження підписано. Серед топонімів змінили і назву метро Пушкінська. До речі, за нову у соцмережах активно голосували харків'яни. Ну і добре, свого часу бачила фільм про наше метро. Дифірамбам на честь великого поета стільки уваги приділили, яким він боком до Харкова, що ледве не найкрасивіша станція була.
Ярослав Мудрий, Історія України. Пушкін ніяким боком до України. Крім того, що це мітка колонізаторів на кшталт того, як іспанці на території індіанців ставили пам'ятники своїм поетам, королям і всім іншим.
Та щоб духу і пам'яті про них не було в нашій Україні. Тож тепер станція метро Пушкінська називатиметься станція метро Ярослава Мудрого, а станція метро Південний вокзал – станція метро Вокзальна. Також змінили назву і вулиць. Так, Менделєєва тепер називатиметься вулицею Навчальною, вулиця Осетинська – вулицею Варсавинською, а вулиця Крилова – вулицею Археологів. Провулок Вологодський перейменували на провулок Англійський, а вулицю Вологодську – на вулицю Британську, провулок Дагестанський – на провулок Бориславський, а провулок Желябова – на провулок Милосердя. Також вулиця Новгородська стала вулицею Європейською, вулиця Нижегорська – вулицею Письменницькою, провулок Новоросійський – провулком Лановим. Вулицю Петрозаводську перейменували на вулицю Естонську, а одноіменний провулок тепер носить назву Талінський, а в'їзд Трінклера на в'їзд Глісада Джуса на честь українського льотчика.
Брате, ти заслужив. Трінклер, він німецький досовецький, і як вже писали вище, вулицю на його честь не перейменовували. І досить тулити у цей свій СССР у всі дірки затичкою. А то бідні нещасні Америки з Європами без комуністів ні заводів з фабриками, ні житла не побудували.
А нічого, що всі ці заводи і будинки будували не совєти, а буквально українці своїми руками. Моя бабуля буквально після війни Каразіна відбудовувала, бо його просто не було. І плюс ті ж совєти запрошували американських спеціалістів, бо ваші любимі совєти купляли їх станки і обладнання, бо нічого не виробляли і не вміли. Почитайте хоча б історію американського робітника, який застряг у совку через те, що совєти перестали когось впускати-випускати. А по-друге, чому б і не побудувати після того, як все самі ж підірвали у часи Другої світової? Чи вам нагадати, як совєтська армія буквально нищила все, що треба і не треба? І останнє. У нас є свої медики і герої, які варті поваги і пошани. Тринклерів нехай шанують десь у себе на Сибіру. Може, якусь ялинку назвуть, там їх багато. Зміна назви вулиці – це державна політика, що проводиться в рамках виконання закону про декомунізацію. Тож міська влада у встановлений законом термін здійснює перейменування. Також, що важливо, зміна назв топонімів не зобов'язує харків'ян перероблювати документи, тож незручностей для містян немає. Марія Соловйова, Євген Клочко та Андрій Паколов. Харків. Новини.
Добрий день. Чи можу я до вас звернутися? Звертайтеся. Наразі перейменували вулицю Пушкінську на Григорія Сковороди. Чи були у вас з цим побутові незручності? Може, пов'язані з документами?
Ні, побутових незручностей не було. Може, звичка, але звикнемо й до цього.
Ні, жодних якихось проблем не було. По-перше, заздалегідь було озвучено, що буде перейменування, тобто всі про це вже знали і якихось таких проблем не було. Всі харків'яни вже знають, так, можливо, спочатку десь ти там ще по старої пам'яті згадуєш стару назву, але нічого, це правильний вибір. І, наприклад, я вважаю, що вулиці мають носити назву тих людей, які справді зробили щось гарне та потрібне для міста, для України, а пережитки совка, це вже в минулому.
Ні, нічого, все подобається.
А ваше ставлення до перейменування топонімів у Харкові?
Треба, треба.
Ні, не було. Все добре.
Дякуємо. Чи були у вас з цим побутові незручності? Може, переоформлювали документи, прописку?
Ні, я ні з чим не сталкувалася. Дуже рада, що його перейменували.
Ні, не було ніяких взагалі.
Напевно, ні. Не було ніяких проблем.
Не було незручностей, нічого поки що не переформлювала. Спокійно, спокійно ставлюсь, якщо це стосується мого якогось душевного стану, скажімо так, і спокійно ставлюсь до цього перейменування.
Жодних незручностей. Я вважаю, що все, що робиться, на найкраще.